Так, вирішив я освітити печеру Вардена. Я довго думав, як це зробити, будував мости, але вирішив просто психануть і бігать ставить смолоскипи. Хай ганяється за мною. Головне в лаву не впасти. Ой. І не забігти в тупік. Те, що я вже зробив. Виліз. Де він, цікаво? Ой-ой, мені гаплик. А я ще й бігти не можу. Нюхає. Що, він вже десь в іншому місці виліз? У мене залишилось одне питання. Як мені звідси вибратись? Я кудись тікаю, але не знаю куди. Ну, якось так.